Вітаю на своєму каналі. Трошки я пропала з <laughs> інфопростору. Насправді є дуже багато чого показати, але дуже мало часу, да і загалом якось натхнення щось знімати. Але сьогодні у нас така дощова погода, більш-менш вільний домашній день, тому я вирішила трошки вам познімати і показати, що у мене прийшло новенького. І повертаючись до рубрики карт таро і оракулів, хочу вам показати ось таку колоду, яка мені прийшла десь близько 2 місяців назад. <laughs> Так, але я тільки зараз знімаю на неї огляд. Це ось така The Secrets of Wand Wood. Це репліка з Aliexpress. Намальована вона художницею, не знаю, чи тут у нас китайці, мабуть, все-таки її не написали. Не написали, тому що це така авторська колода, мальована, як ви можете бачити. Позаду у нас є QR-код, по якому можна скачати гайдбук. Але я його не качала через саме ось цей QR-код, тому що у мене було з іншої колоди, тобто була інша колода, і там, коли ти скачуєш по QR-коду саме цю колоду, там все одно відкривається підбірка всіх колод, які є у продавця в цій рубриці. Тому в мене просто з попередньої колоди я використала архів і скачала книжечку. Ну, відповідно, ось в такій коробочці вона прийшла, ця колода. Давайте відкривати і вже розглядати малюночки, тому що <laughs> я все ж таки брала її заради дуже-дуже гарних малюнків. Це карта оракульна, тобто дійсно, що тут є різні малюнки, назви карт, але фактично це у нас якби афірмації, да? Тобто ви витягуєте якусь карту, задаєте питання, і от по образу, по афірмації вже далі собі тлумачите, можете підглядати в гайд, тому що зрозуміло, що автор, що б ви тут собі не побачили, автор теж певні якісь знаки, значення карти описав у гайдбуці. Так, ну ось почнемо трошки. Cherish. Я скажу, що номерів тут немає. Тут ми бачимо тільки малюнки, трошки блікує channeling.
Трошки блікує, тому що карти досить глянцеві, але мені хотілося зробити все-таки гарну підсвітку. Ось хаос, до речі, така, бачите, чорно-біла карта. І знову ж таки, треба читати гайд, тому що не завжди це може означати щось погане. Але загалом карта світла, ось гляньте, Companionship, боже, яка краса, просто. От це ліс, в мене взагалі ця тематика, лісове, щось таке, це така лісова якась магія, я просто від неї тащуся. Я дуже таке люблю, особливо таку трошки, може, з підтекстом от осені. Осінь взагалі в мене <laughs> улюблена пора року. Але погляньте, ці малюнки просто неперевершені. Contentment. От вам, будь ласка, decision, да? Дуже такі непогана афірмація, да? Тобто карта вибору. І ось, будь ласка, у нас двері, але різні замки, тобто різні ключі ведуть в одні двері, і, відповідно, ви можете обрати різний шлях, або ж, знову ж таки, різний спосіб <laughs> зайти в цей шлях, чи щось от таке. Ну, тобто, дуже, дуже вдало, дуже так потішно вибрані ці всі афірмації. Подивіться, dreams, мрії. Ну, це ж просто, це просто я. <laughs> Це просто я в теплому пледику, десь у себе там заховалася в своїй якійсь нірці, про щось собі мрію. Ось дивіться, тут білочки чи якісь такі створіннячка. Тут ось якась мишка спить, тут ось якась цибулинка квіточки спить. Ну, це дуже гарно, це дуже така гарна колода. Ось, до речі, карта предки, да, ось якийсь такий у нас рожевий місяць, і ти там йдеш в пошуках цього єднання з предками тощо. Ось, будь ласка, правда, да, такий старий мудрий заєць, посох дерев'яний. Be surprised. Ось і такі чарівні якісь грибочки, якась свічечка, місяць. Be more witchy. <laughs> Будь більше такою відьмочкою, да? І погляньте, це така прям хеллоуінівська карта, ось гарбуз. Я просто балдію. Я просто балдію. Це така ось доброта, до речі, да? Ай, теж дуже все мило, гарненько. Ось, будь ласка, прощення, карта прощення, да? Forgive. Прощай. Прощай, да? Тобто у нас навіть тут не forgiveness, да, от саме прощення, а forgive. Тобто вам зразу такий посил. Прощай.
Opportunity, да, тобто, ось, будь ласка, вам можливості. Йдеш собі якимсь шляхом і тут, будь ласка, а скористатись чи ні цієї можливості. Simplicity, да, типу, ось простота, але ну, просто цей привид такий, тут якийсь теж химерний такий чоловічок, не знаю, ось open, теж тут такий чудік, тут якийсь ось хвіст <laughs> дракона, змія. Ну, подивіться, це не знаю, у мене дуже емоції позитивні. Ось, будь ласка, пауза, да? Іноді треба в чомусь зупинитися, насолодитися навколишнім, помріяти. Ось камінчик спить, і цей спить, ось якесь оленятко спить, тут совенятко, ось тут привид маленький. Ну, тобто кожна карта — це прям такий витвір мистецтва, можна її розглядати, тут купа деталей, да, от вдумуватися все-таки і шукати ось ці якісь такі певні знаки. Ось привілегія, будь ласка. Purpose. Такі трошки стрьомненьке дерево, да, але ну, все одно. Тут якась така відьмочка. Question, да, таке питання. <laughs> Ну, дуже-дуже мило. Надія, ось у нас, будь ласка, такий привид. І <laughs> в котілку якісь лисенята, вовченята. Сподіваюсь, вона не несе їх, щоб зварити. Ось, будь ласка, карта Breathe. Дихання. Дихай, да. Guidance. Ну, це у нас як провідник, да. Теж ось таке якесь тут всередині джерело, і, може, ти тут надихаєшся. See, да? Бачити, побачити щось. Silence, це прям взагалі у мене такі дуже теж емоції гарні викликає така карта тиші. Tradition, теж ось погляньте, прям клас. Просто супер така карта. Nature, природа, да, це єднання таке. Цей заєць класний, фігурант багатьох карт. Ось тут знову у нас камінь такий <laughs> прикольний, живий. Тут грибок. Ну, дуже-дуже добре. Ось Love, будь ласка, карта любові. Magical Harmony. Така прикольна жабуська. Ось маніфест, будь ласка, такий якийсь дзен, рись чи або що. Mindfulness. Угу. Одне очко заплющила ця совка. Believe, подивіться, просто ось якась відьмочка пливе, така хатинка.
десь всередині лісу. Ну, краса, дуже краса, дуже прям я задоволена. Насправді зараз мало з нею працюю, тому що, ну, якось, не знаю, забила я на це все. Треба більше цим займатися, тому що, що б там не було, це дуже добре відволікає. Hot on Wand. Це дуже відволікає від буденних наших тривог, справ і так далі. Gratitude. Ну, насправді, да, сама по собі ця колода така осінньо-зимова. Тобто зараз у нас уже весна, а в принципі, вона може зараз буде і не зовсім актуальна, тобто можна нею зараз і не користуватись. Ось calling якийсь зов у нас. Ну, знову ж таки, зима. Да, ми бачимо, що більше тут зимово-осінні такі ці. Я, в принципі, його якраз всю осінь думала, <laughs> брати, не брати цю колоду. І замовила десь, то вона після Нового року вже мені прийшла. І, звичайно, що в зимово-осінній, осінньо-зимовий період це прям найкраща колода, щоб собі якісь такі от оракульні поради отримати. Подивіться, Be inspired. Ну все, я хочу тут жити. Просто я хочу тут жити. Погляньте, це неймовірно. Це прям така хатинка, не знаю, начебто, знаєте, десь в косому провулку з Гаррі Поттера. Ось, просто. Я зараз, до речі, граю в Hogwarts Legacy, і там ця Хогсміт, це село Хогсміт, і там просто чарівно. Не знаю, я б не сказала, що прям, ну, краще, ніж там в оригінальному Гаррі Поттері, але дуже-дуже. І оце от щось теж мені нагадало. Ось така кумедне деревце. Patience – це у нас терпіння, да, мати трошки терпіння, потерпіти щось. Але, от, звісно, що і знову ми повернулися до Cherish. Я, до речі, вам не показала, ось у нас сорочка цієї колоди. Сорочка у нас співпадає з обкладинкою самої коробочки. Ось така сорочка, карти. Ну, як ви вже зрозуміли, такі трошки як наче проламіновані. Це досить непогано, тому що вони прослужать довго. Товщина така, ну, Достатньо плотність така, бачите, більш-менш, ну, я не скажу, що прям геть отак, геть мнуться. Тобто ось ми її подьоргали цю карту, і загалом вона нормального у нас виду. Дуже, дуже рівна, якісна виробка, тобто тут, ну, не придерешся, <laughs> китайці навчилися це все досить гарно і якісно робити. Тому ось так. Я сподіваюся, що вам був цікавий цей огляд, а можливо, хтось придивлявся до цієї колоди. Я теж продивилася багато оглядів і на оригінальні колоди такого типу, і на репліки, і, в принципі, я не жалкую, що я її взяла для своєї колекції, так чисто надихатися і користуватися. Єдине, що дійсно, що треба з нею працювати. Да? Треба працювати, треба щось шукати собі таке хороше, якісь ті знаки. До речі, ще хотіла показати додатково, як у мене зберігаються колоди. Колоди у мене в жестянці. Це коробка з-під печива. До речі, дуже підійшло по оформленню, тому що тут таке сонце. І ось тут у мене зберігаються ось так мої колоди. Ну, ось у мене, наприклад, духів природи. І ось цю я поки що також сюди складу, тому що, оскільки я нею поки що не буду користуватися, покладу її сюди. Якщо бажаєте <laughs> побачити огляд на всі колоди, які в мене є, тобто, можливо, просто це будуть чисто там, ну, коробочки, обложечки, да? Пишіть мені в коментарях, і ми з вами обов'язково позаглядаємо, що у мене є в такій таро-оракульній колекції. Вам бажаю натхнення, весняного настрою і також знаходити якісь <laughs> свої цікаві колоди. Пишіть, можливо, хтось уже з цією колодою працює, як вона вам. Ну, а вам дякую, що заглянули на мій канал. А все ж таки виправлятимусь, буду викладати трошки відео частіше. А всім гарного настрою, миру і бувайте, до зустрічі!